Привіт! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні 8 липня, понеділок. І цього тижня я буду вишивати червону кулю «Іскра кохання» від Наталі Лужанської. Ось так в мене вишито. Ось така куля буде. А ще буду продовжувати вишивати іграшки від Леті Стіч, новорічні іграшки. Буду дзвіночки вишивати. Па-па! Привіт! Сьогодні понеділок, 22 липня, і я хочу показати, що я не вишивала за цей час. Вишивала я кулю від Лужанської, Наталі Лужанської. Вишивала ігрушку від Леті Стіч, такий дзвіночок. І ще повишивала такого ангела бісером. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок. До нового відео. Па-па!